Доброго дня вам всім, друзі, а можливо й доброї ночі. Намасте. Для тих, хто не знає, привітання намасте з санскриту означає «я схиляюся перед вами, я вклоняюся тому місцю вас, яке є любов'ю, світлом і радістю». А жест намасте, коли ми з'єднуємо руки разом в районі серця, показує усвідомлення і віру в те, що в кожному з нас є божественна іскра, що всі ми єдині, коли живемо від серця. Сьогодні ми будемо робити дихальну вправу, яка допоможе вам розслабитися, зменшити тривогу та рівень стресу. При регулярних заняттях вона також допоможе зміцнити психічний стан, покращить увагу та пам'ять, та й засинати ви будете за коротший час. Цю техніку називають почергове дихання ніздрями. В Індії воно відомо як наді шодхана пранаяма. Вдихати і видихати треба тільки через ніс. В цьому випадку буде наповну працювати основний дихальний м'яз – діафрагма. Це дозволить вам глибше і спокійніше дихати. Вчителі йоги радять робити цю вправу рано вранці, до схід сонця, але ви робіть її за потреби, коли вам зручно і де вам зручно. Вдома, в метро, офісі, ну, звичайно, тільки не тоді, коли ви за кермом. При можливості знайдіть тихе, спокійне місце на природі, а вдома тиху кімнату і попросіть ваших рідних вас не турбувати хвилин п'ятнадцять-двадцять. Сядьте на підлогу, схрестивши ноги, або просто сядьте на стілець. Дуже важливо, щоб вам було зручно. Покладіть руки на коліна, розслабтеся і просто природньо почніть дихати. Вдихати і видихати носом. Ваш природній ритм. Не намагайтеся робити глибші чи повільніші вдихи і видихи. Ваш ритм. Дихайте спокійно, як вам зручно.
А щоб різні думки не почали заполоняти вам голову, зосередьтеся на повітрі, яке рухається до легенів і з легенів. Вдихаючи, відчуйте повітря, що рухається всередині вас. Видихаючи, подумайте про виділення застою повітря та енергії. Ну що ж, почнемо. Покладіть ліву руку на ліве коліно, а пальці правої руки приготуємо для дихальної вправи. Загніть середній і підмизинний палець, а решту залиште як є. Головне, не напружуйте руку. Піднесіть праву руку до носа. Після видиху закрийте праву ніздрю правим великим пальцем і вдихніть через ліву ніздрю. Потім під мизинним пальцем закрийте ліву ніздрю і відпустіть великий палець правої ніздрі. Видихніть через праву ніздрю. Після повного видиху вдихніть через цю ж праву ніздрю, тримаючи ліву ніздрю закритою. Потім закрийте праву ніздрю правим великим пальцем, відпустіть ліву ніздрю і видихніть через ліву ніздрю. Потім під мизинним пальцем знову закрийте ліву ніздрю і відпустіть великий палець правої ніздрі, видихніть через праву ніздрю. Після повного видиху знову вдихніть через праву ніздрю, тримаючи ліву ніздрю закритою. Потім закрийте праву ніздрю правим великим пальцем, відпустіть ліву ніздрю і видихніть через ліву ніздрю. І продовжуйте. Замість підмизинного пальця ви можете використовувати вказівний. Праву ніздрю закривайте великим пальцем, а ліву ніздрю вказівним, якщо вам так зручніше.
Знову вдихаємо через ліву ніздрю, закриваємо її і видихаємо через праву ніздрю. Після повного видиху вдихаємо через праву ніздрю і видихаємо через ліву ніздрю. Вдихаємо через ліву ніздрю, закриваємо її і видихаємо через праву ніздрю. Після повного видиху вдихаємо через цю ж праву ніздрю, закриваємо її і видихаємо через ліву ніздрю. Навіть після п'яти хвилин цього почергового дихання ніздрями вам стане спокійніше, тривога зменшиться і відчуватимете ви себе більш врівноваженими. Зосередьте увагу лише на власному диханні, на повітрі, яке рухається до і з легенів. Закриваємо праву ніздрю і повністю видихаємо через ліву. Після повного видиху вдихаємо через ліву ніздрю, закриваємо її і видихаємо через праву. Після видиху вдихаємо через цю праву ніздрю, закриваємо її і видихаємо через ліву. Вдох, видих, вдох, видих.
Вдихаю світло, тепло, здоров'я. Видихаю напругу, страх, хворобу. Вдихаю любов, повагу, віру в себе. Видихаю страх, біль, заздрість. Вдихаю мир, спокій, щирість. Видихаю стрес, неспокій, невпевненість. Закриваємо праву ніздрю і видихаємо через ліву. Вдихаємо через ліву ніздрю, закривши правою рукою праву ніздрю. І потім закриваємо ліву ніздрю і повністю видихаємо через праву. І після повного видиху вдихніть через праву ніздрю. Потім закриваємо праву ніздрю і видихаємо через ліву. Це наш останній видих. Завжди потрібно закінчувати, видихати через ліву ніздрю, ніздрю, з якої ми почали вдихати. А тепер розслабтеся і просто ще декілька хвилин понасолоджуйтеся цим новим станом, станом спокою. Відпустіть контролювати дихання. Продовжуйте дихати носом, але природньо, натурально, як зручно вашим легеням.
Якщо у вас є декілька вільних хвилин, посидіть ось так, де ви зараз є, у цьому тихому, спокійному, я його називаю солодкому стані, навіть блаженному. А зараз робимо глибокий вдих, піднімемо руки до неба, до сонця, з'єднаємо руки в районі серця і скажемо одне одному «Намасте». Божественне світло в мені кланяється божественному світлу всередині вас. Ваше здоров'я у ваших руках і босих ногах.